Привіт знову. Ось і настала друга частина. Сьогодні, дай Боже, <clears throat> доб'ємося ми до води. Так, ось відео вставочка підготовчих робіт ось цих. Є місце, ось саме тут буду бурити. Тут зачистив трошки від трави і коріння. Так, робимо один жолоб, тут приямочок, інший жолоб і другий приямок там, де буде стояти вже саме насос. Перший приямок для збору саме крупного, там, не знаю, глини, піска чи що там буде. Закінчив я підготовчий етап. Це саме <clears throat> прокопав ямку для осідання, піску масового осідання. Потім ванну для прийому води з насосом. Можливо, насос буде ще в відрі. І луночку для початку буріння. Луночка десь метр, метр двадцять, метр тридцять. Ну, кореневу всю пройшов, дійшов, як бачимо, до такої глинки вологої вже ліпиться. Далі буде <laughs> вода через метр. Шуткую, побачимо. Ось так от. Приямочків. І буду зараз починати вже так, насос. Зараз покажу ближче. Так, дивіться. Дивіться, штанги всі вже складені. Перша штанга бурова. Насос в приямку. Шланга розкинута, буде надягатися на верхній, на верхній, верхній. Зараз покажу, десь я його вже кинув. Поки все стягнеш, вже щось і втратив. Може, взагалі в відрі. Да. Доварив трошки далі і вкинув воду і забувся. Ну ось, коротше. Гусачок цей крайній. І в цій справі головне не втопити нічого. Так. Все, виставляюсь, зараз під'єднуюсь і почнемо буритися. Так, ось з вами починаємо перший запуск буріння.
О, видно, де треба підмотати. Ого, то тут напор такий, що дуже-дуже мощний насос. Зараз треба. Ось побачили ми всі мої недостатки, думаю, все видно було. Так, дивіться, треба там ізоленту підмотати. Підміцнити все, тут підмотати. Коротше, треба доопрацьовувати. Ну йде штанга, тиск такий сумасшедший. Зараз, до речі, покажу вам на хвилинку. Ось ви побачили, як працює бур. Так, ну я зараз е, уберу під, підтікання і продовжимо. Зараз глянемо, що починає вимиватися. Дуже глибоко я перший приямок зробив. Ага, так тут уже пісок. <laughs> Яма наполовину повна вже. Ну, це трошки черпнув землі, а так пісок. Я думаю, тут з водоносом буде все добре. Уже чотири метри є.
Я достав шість метрів штанг, трошки уронив і зігнулося, воно бачу, не знаю, чи зламалося. І тут забило. Вже пішов, як бачимо, глина з камнями. Зараз під'єднаю і під тиском промиємо. Саме під тиском промивається. Все, можна не це не доставати. Як не те зірве, так те. О, штанга погнала в землю. Ту штангу восьмий метр. Штанг буримо, поки що пішла глинистий пісочок з крапками білої глини. Зараз трошки заглубимо. Ось такий, ось такий пісок з білими ось крапинками білої глини. Вона м'яка така, розтирається повністю. Ти бурильщиця будеш? Арчик обидится. Дивіться, десять метрів пройшли. І ось міточка була. За <clears throat> десь пройшов сантиметрів п'ятнадцять-двадцять і півтора сантиметра упала. Ну, доволі таки швидко.
На десяти метрах. Ще одна штанга, дванадцять метрів. Е, був водовідбір, також по міткам перевіряв, на семи метрах трошечки з'явився. Потім ми пройшли його, потім дев'ятий, десятий, ну, від восьмого до дев'ятого нічого, від дев'ятого десь до ближче до десятого нічого, і ось десятий практично завершаючий, це вже більше десяти, ще плюс оці шайби, оці наварені, то <coughs> вже дійшли до десяти метрів і почався другий водовідбір. Зараз пройдемо до дванадцятого і буде показово, ну для мене буде показово перевірити, який водовідбір на якому рівні. Можливо, буде закладений фільтр на десяти метрах. Як бачимо, від, відімкнули насос і відразу потекло в цю сторону. І рівень швидко упав. Так на інших метражах не було. Зараз рівень вирівняється і трошечки буде падати. Це в водоносних шарах ґрунту, коли ми під тиском даємо воду, ці рівні води вони поглоща-, поглинають нашу воду більш швидко, і вона тоді туди швидше уходить, під тиском, якщо. Так, пішов я на дванадцятий метр, десять з половиною метрів вже пройдено. І дивіться, послухайте, якщо буде чутно, що змінилось. Камні. Пішов дуже-дуже крупний гравій якийсь. Чутно вам? Це перший раз ось за десять метрів, що саме такий ярко виражений звук по камню. І відбор води збільшується. Фракція ось. Зараз промиємо жолоб. Ну, мені цей звук подобається. Це вже не пісок такий, а мілкий, мілкий, мілкий дуже камінь.
Чуєте? Звук камнів. І, звісно, відбір води збільшився в декілька разів. Любі друзі, дивіться, відбор води йде. І зараз я наткнувся, вже гравій такий пройшов, ось цей, що я вам показував, бачите? І чуєте, як тарахтить? І дивіться, там одні камні вже, напевно, намиті. Все, далі вже йти немає сенсу. Десь одинадцять двадцять, одинадцять тридцять метрів скважина. Зараз біжу, беру е- фільтр і буду всовувати вже з фільтром. Це все треба швиденько робити, щоб не було осідання, опадання стінок. Ну, коротше, ось так от працюємо. Так, все, приготував я трубу з фільтром, сюди підтягнув, під'єднав до неї на ту сторону воду, щоб під тиском її вставляти, щоб вона не забивалася, а вимивала все назовні. І все-таки вперся я в камінь. Не можу я далі повноцінно буритися, це вже мука. Боюсь, десь розкрутиться якесь з'єднання, буду доставати. Водовідбір постійно вже три рази додавав, гарний. Водопоглинання, тобто з ґрунтовими водами. Так що достаю, розбираю, мучаюсь і бусь, але достаю. Зашибісь. Фух. Єс! Дивіться. одинадцять метрів під землею. Е- під тиском все, вода пішла. Е- зараз буду видавлювати через фільтр.
Фух, так, дивіться, метр над землею. Тобто повноцінних одинадцять у нас в землі. Якраз водонос почався з десяти до дванадцяти. От якраз там фільтр і буде десь так. Так, не видавлює щось, будемо дивитись. Ще є фільтр. Ой, ще є компресор. Компресором десять атмосфер дмухнути. Є такий варіант продавити фільтр, прочистити. Компресор. Будемо качати, прода-, прокачувати. Знаєте, трошки важкувато. Так швидко. Трьохкіловатний. Так, все, зараз підготую, все зробимо і буду показувати. А, це воду. Так, це воду я забув ще ввімкнути. О, все, пішла жара. Геть забувся. Насос вімкнувся. Навантаження таке, що три кіловата не витягує. Дуже слаба мережа в нас. Фух, так, пішло, прокачує, слава Богу. Зараз прогонимо. Зараз дренажний насос сюди вкину. Виберемо. Коротше, зараз розповім. Кидаю сюди, прокачуємо. Поки чистою водою фільтр. Звідти. І буду біжати швидко, перекидувати насосну станцію сюди. Смоктати вже в зворотньому. Дивіться, під'єднали, вода тече в обратному порядку. І зараз вмикаємо цей дренажний насос, викачуємо знову ж ту воду. Цей насос з цією задачею справляється дуже швидко і легко. Ось так от. Ще трошечки промиваємо, ми не поспішаємо. Головне вимити всю глинисту воду, щоб легше було. Ось так от. І зараз біжу, перекидую сюди насосну станцію. Ось так от. Так. Приніс я насос. Зараз відмикаємо тут, під'єднуємо і відразу вмикаємо насос на прокачку. Будемо дивитись, що з цього вийде. О, смокче як. Хоче нашої водиці.
Все, тут обратний клапан, він вже не дасть смоктувати назад воду. Так, під'єднаємо поки що кусочок ось такий, так, щоб видно було. Не прокачувати всю систему там. Все, головний кульмінаційний момент. Вмикаємо скважину. Тут вилочка, все як полагається, зроблено. І наша розеточка. Дивимось. Перший запуск. Насос з водою. Ну, шлангу треба прокачувати. Питання, пропозиції. Так, ну звісно, зараз це викачує стовп води. Зараз засипаємо в зворотньому порядку ось цей весь пісок крупний. Все, пішло, бачите, бачите, о. Пішло смоктати саме. Ну все, зараз будемо проганяти, прокачувати. Будемо дивитися. Декілька годиночок він покачає, поганяємо. Так, що, друзі, пробурив. Як бачимо, ось все позаду вже працює. Зараз покажу ближче. Ви чуєте, то вода шумить. Так, провів я тільки що обратну засипку з першого приямка і частково все, що залишалося з кінця, щебень, ну, гравійне все просипав сюди, в приямочок. Ще трошечки гравій ось такий морський у мене був, просипав його трошки. І вже прокачав, вже качає десь хвилин п'ятнадцять точно.
Можу сказати, що <laughs> ну, не хочу наврочити або ще щось. Ну, водонос, блін, ну я гадаю, що це взагалі бомба. Будемо дивитися далі. Дивіться, качає п'ятнадцять хвилин і зараз покажу, що у нас на тому краю з водою. Дивіться, ось качає. Як бачимо, тиск один і дві атмосфери. Ну тут просто завуження. На тридцять другий вихід, я думаю, було б без тиску і було б набагато ще більше водо... Ну, можна було б ще більше прокачати. Але покажу так, як є зараз. Беремо двадцять літрів відро. Ось зараз на цьому не видно. На цьому також позамазав. Ну, коротше, довіряйте мені. двадцять літрів. <coughs> Дивіться, дивіться, що з водою. Бляха, ну це хіба не якість. Це рівень. Я гадаю, це рівень. Дивіться. Водонос зі своєї скважини. Засікаємо. За скільки набереться відро води? двадцять літрів. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна секунда, повне відро. Все. Це двадцять літрів. двадцять одна секунда. Ну хіба ж це не рівень, бляха, хлопці. Підпишіться, поставте лайки. Зараз покажу струмень, який, якщо поставити насадку. І справа в тому, що спочатку жовта вода була, зараз вже світліша. Дивіться з, з наконечником як. Блядь, воно б'є на двадцять, на двадцять метрів. Зараз не, не полінюсь, стану, дивіться. Ось так. І порахуємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять метрів, ось сира земля. чотирнадцять метрів струмень тиск води. Ну хіба ж це не якість? Ось так. Шланга як змія тут ворочиться. Оп-оп-оп. Ось так. Ну, у мене ще годинки дві вона буде прокачуватися.
Зніму, бо дуже великий тиск, бляха. А. Так що, хлопці, я в принципі радий. Не буду цього скривати. Ось така скважина. Дивіться, можна було на відео глянути, я зараз гляну хвилинку. Почав я в сімнадцять нуль чотири. сімнадцять нуль чотири, а зараз, як бачимо, двадцять двадцять. Яке там число? І двадцять друге число, бачите? Ось так. Три години скважина з нуля і до води ось зі скважини. Люди б'ють цілий день, тиждень, ще щось. В мене три години. Хіба я не молодець, хлопці? Ставте лайки, будь ласка, підписочка. Все, всім па-па-па-па, мирного неба, слава Україні. Бляха, наші Збройні сили показують рівень капець. Ну ми їх, головне, повинні підтримувати. Кожен. Рідні, дивіться, моя скважина працює. Зараз покажу, який тиск видає. Дивіться. Скважина зроблена за три години, тільки що перевіряв. В сімнадцять нуль чотири почав і в вісім годин закінчив. Навіть раніше, просто поки що прокачую і все таке. Вже півгодини вона б'є. Ось такий струмінь. І ось така скважина. Ось так. А третя частина буде для тих, хто хоче дізнатися, скільки це все коштує, якщо самому це все купувати, робити, бурити і весь інструмент і техніка, яка треба для цього. Ось покажу калькуляцію мінімальну. Дещо у вас вже буде, його можна не рахувати, а дещо треба розраховувати на те, щоб воно було.